Слава Україні! Героям слава! 93 клас, 76 рік. Човник зліва. Човник з вертикальною осью. Зараз пошиємо. Нові зуби, нова голкова пластина, новий човник. Лапка беушна, шарнірна. Лапки маю різні, плюс ролик можна ставити. Я зараз покажу, як тут виглядає. Все, нові зуби бачимо. Да, зуби, зубчата рейка. Ось такі вони. Покажу збоку. Нова голкова пластина. Так. Зараз у нас червона нитка буде в шпулі. А бежева зверху. І товщини. Так, знизу файно, показую червону. Зараз. Червона знизу. Зараз додамо товщини. Скільки буде разом, зараз замірюю. Зжимаю, стискаю. Штангенциркулем 8 мм, 4 слої товстої стропи. Пройду по краю, щоб було видно.
Червона знизу. Бачимо строчку. Бежева зверху. Ну, довжина стібка зараз 7 мм. Лапа повністю не накриває зубчату рейку. Буду робити другу іншу лапку з довшою назад сюди лижею, щоб вона накривала основну частину зубів. Тягне рівно, без підтримки. Щось трохи піддзвонює сітка. Сітка човника трохи піддзвонює. Масло капнув. Ну то на установочному пальці. Трохи швидше заходимо на товщину. Так, це червона була знизу, червона нижня. Тепер розвернув. Це верх, а це ось низ. Останній раз, що пройшов. Так, нитка є. Ще трохи прошиємо. Що я маю ще сказати? Так, товщини 8. Ще раз поміряю тепер ось тут товщини. Зжимаю, стискаю, тобто стискаю, тобто 8, 8 точно є. 8 є. Наскільки я бачу. Так що працюємо. Угу.
Це окей, зараз пройду по краю контрольно. Якщо нитки хватить, бо вже поки налаштовували, шили, що ми шили, і таке шили, і таку товщину. Теж 12 мм, 6 слоїв шкіри. Ну, то шкіра Крейзі. Так, зараз крайня строчка. Зараз крайня строчка. Ось знизу. Шпулі червона. Ось вона. Повторюю, новий човник, тому машина, і ця машина втяжку дає нижньої нитки краще, ніж 23 клас з барелем. І ця машина швидше працює, тому що човник центробіжний. Центробіжний човник. Тут у нас так. Тут у нас так. Ця машина надійніша, не така капризна, як 23 клас. Не така капризна. Багато в мене 23-х було. Да, ця ще є така машина на YouTube 83 клас. Якщо ввести декор для кофр. Двоголкова. Двоголкова, ще там пару відео. Одно на джинсовій ткані прошиваю, одне на